Доброго дня, дітки! А хто там ховається за хмаркою? А давайте ми покличемо сонечко. Пропоную вам сьогодні вивчити потішку. А послухайте загадку про кого? Випливає за гори, загляда у всі двори. Сіє, сіє по золоту, всіх скликає на роботу. Осяває все навкруг чарівний червоний круг. Доня дивиться в віконце. Тату, тату, сходить сонце. Так, малятка, молодці. Ми будемо сьогодні вчити потішку про сонечко.
Вийде, вийде сонечко на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на гарненькі квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. Кого кликали дітки? Так, сонечко вони кликали. А на чиє полечко? На дідове полечко. А на чиє зіллячко? На бабине зіллячко. На наше подвір'ячко. Що роблять дітки на подвір'ячку? Так, вони граються і сонечко дожидаються. Чи почуло сонечко нашу закличку? Сонечко почуло і вийшло до діток.
Дітки, а зараз ми з вами послухаємо та зробимо рухи під веселу пісеньку про сонечко.
Сонечко, сонечко з неба усміхається. Сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає. Сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко наше золотеньке.
Світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Ви молодці, малята! До нових зустрічей!